Після звістки про зникнення на фронті або полон рідної людини, родини можуть бути розгубленими. Перше, що спадає на думку багатьом, написати про це в соціальних мережах і там просити про допомогу. Проте в інтернеті немає спеціальних людей, які будуть вам допомагати. Крім співчуття, можна наразитися на шахраїв. Фальшивими обіцянками вони вимагатимуть у вас гроші. Також, оприлюднивши зайву інформацію, можна зробити рідному ведмежу послугу, погіршити його становище. Координаційний штаб радить звертатися лише до офіційних структур. Ми завжди допоможемо і підтримаємо. У нас тільки верифікована інформація та безкоштовні послуги, зокрема і юридичні. Лише Координаційний штаб є єдиною державною структурою, яка уповноважена проводити обміни. Російська сторона поширює також серед родин дезінформацію, мовляв, Україна не зацікавлена долею полонених чи зниклих безвісти. Натомість всі наші запити через Червоний Хрест до Російської Федерації ігноруються або приходять негативні відповіді. Треба розуміти, що ворог зацікавлений у дискредитації будь-яких наших зусиль. Ми надсилаємо запити щодо кожного оборонця чи захисниці, кожного цивільного. Натомість російська сторона досі не зацікавлена у поверненні навіть власних громадян. Зокрема, є такі, яких не хочуть обмінювати вже понад 2,5 роки. В той же час російська так звана уповноважена з прав людини веде цілеспрямовану роботу з агітації полонених українців залишатися на території країни-агресорки через вигадану небезпеку повторного повернення на фронт. Такі лякалки ігнорують той факт, що згідно українського законодавства військовослужбовці, які повертаються з полону, одразу мають право звільнитися з військової служби. Проте для російської пропаганди не існує об'єктивної реальності. Українцям, у яких, до речі, залишилося нерухоме майно на тимчасово окупованих територіях, окупанти погрожують його конфіскацією. Натомість пропонують повернутися для так званого переоформлення. Такі заходи переслідують насамперед дві мети. Перша – це пропагандистська. Мовляв, погляньте, українцям так погано на вільній території, що вони повертаються на окуповану. А також друга мета – це мобілізація до російського війська. У 2024 році план мобілізації українців на окуповані ворогом території, які змушені були отримати російські паспорти, виконано окупантами на 99%, а це тисячі осіб.
Якщо майно заслуговуватиме на увагу окупантів, власників можуть кинути на підвал, де вони підписують його передачу. Навіть тимчасове повернення на окуповану територію надзвичайно небезпечне для громадян України. Російська пропаганда вустами своїх речників також широко анонсує готовність до масових обмінів полоненими. На жаль, жодного разу ці гучні заяви не підтвердилися їхніми діями. Офіційні запити росіяни ігнорують. Ми готові до обмінів, зокрема до взаємної репатріації важкопоранених, тяжкохворих, готові до повернення жінок, усіх полонених та безумовного повернення цивільних заручників. Єдиною перешкодою для обмінів є бездіяльність російської сторони. На жаль, гучні заяви не означають реальне бажання діяти. Це лише пропагандистський хід. Закликаємо родини дотримуватися інформаційної гігієни, не вірити російським пропагандистам, які обслуговують загарбників, не боятися шантажу і повідомляти про нього офіційні державні органи України. Ми завжди надамо підтримку і пам'ятаємо про кожного і кожну.